РФ планувала масований теракт серед військових на Київщині. У центрі Хмельницького легковик збив чоловіка на пішохідному переході. Про це та інше далі детальніше. Ворог продовжує обстрілювати деокуповані населені пункти Херсонського та Бериславського районів. За минулу добу одна людина загинула та 13 поранено. Окупанти били із артилерії, реактивних систем залпового вогню, мінометів та БПЛА. В результаті обстрілів поліція зафіксувала пошкодження 29 об'єктів, 15 приватних та 2 багатоквартирних будинків, 5 цивільних та 2 службових автомобілів поліції, також університету, типографії, гаража і господарської споруди. Семеро поранених та понад 60 руйнувань за добу на Донеччині. Поліція зафіксувала 3279 ворожих ударів по лінії фронту та житловому сектору. Війська РФ атакували 10 населених пунктів. Руйнувань зазнали 66 цивільних об'єктів, із них 45 – це житлові будинки. Агенти РФ планували масовий теракт серед військових на Київщині. СБУ затримала 4 учасників агентурної мережі РФ, які готували підрив вибухівки на вході до будівлі, де перебував один із підрозділів Сил оборони. Саморобний вибуховий пристрій знаходився у тактичному рюкзаку, який на режимний об'єкт мав доставити 16-літній студент із Кіровоградської області, переодягнений у військову форму українського зразка. Ворог відстежував його пересування у режимі онлайн і планував підірвати вибухівку, як тільки юнак зайде у приміщення. При цьому хлопчина, якого мали підірвати, не знав, що йому готують летальний кінець. Він думав, що саморобний вибуховий пристрій підірвуть після того, як він вийде із будівлі. Його та трьох інших причетних, ще одного молодика та двох жінок із Вінниччини, затримали. Як встановило розслідування, цим терактом російські спецслужби хотіли розхитати суспільно-політичну ситуацію в країні та створити видимість конфлікту усередині сил оборони, коли один військовий підриває інших на знак протесту. З 5 по 7 січня на території Ізяславщини оголошено триденну жалобу за загиблим захисником. 6 січня навіки додому повертається навідник кулеметного відділення кулеметного взводу Володимир Петрович Добровольський. 47-річного захисника поховають у рідному селі Лютарівка. У ці хвилини громада, рідні та близькі спільною молитвою вшановують полеглого воїна та проводжають живим коридором в останню дорогу. Вічна слава та пам'ять захисникові, щирі співчуття рідним.
У Хмельницькому ДТП травмувався 63-річний чоловік. 5 січня по вулиці Свободи 24-річний хмельничанин, керуючи автомобілем Volkswagen, допустив наїзд на 63-річного місцевого жителя, який переходив проїжджу частину дороги по регульованому пішохідному переході. Пішохід із травмами був ушпиталений. За даним фактом відкрили кримінальне провадження і наразі встановлюють усі обставини події. Громадська організація «Деколонізація України» оприлюднила список топ-100 об'єктів, які пропонують демонтувати у рамках декомунізації, а також топ-20 прорадянських назв населених пунктів, що потребують перейменування. Отож, зокрема, на Хмельниччині це пам'ятник радянським солдатам на меморіалі вічної слави в обласному центрі, пам'ятник Валі Котику у Красилові та пам'ятник Зої Космодем'янській, який, до слова, уже демонтували, також погруддя чекісту Антону Дусі у Славуті та два об'єкти у Шепетівці – це пам'ятник Валі Котику та танк Т-34 на постаменті. Щодо населеного пункту, яке мають перейменувати, то це село Гвардійське у Хмельницькому районі. Більше новин у соціальних мережах Першого Подільського. Долучайтеся, ми дякуємо вам за довіру, а Збройним силам України за захист. Підтримуємо українське військо донатами, і це лише один із способів засвідчити свою вдячність та повагу. На все добре.